У рамках місячника оборонно-масової роботи, присвяченого 22-й річниці утворення Збройних сил України, у Бердичеві відбулися традиційні змагання зі стрільби із пневматичної гвинтівки. Участь у них взяли учні та студенти Бердичева та Бердичівського району. Із нововведень, що супроводжували стрільби, стала зміна місця постійної прописки. Із тиру 10-го НВК вони переїхали до Гвардійської 12-ї. Та цим зміни у порядку проведення змагань не обмежилися. Якщо раніше команда того чи іншого закладу мала обов'язкову розбивку на юнаків та дівчат, то цього разу організатори поставили лише одну умову. Команда кожного закладу повинна була складатися із трьох учасників, а їхню стать військові керівники шкіл та коледжів обирали вже самостійно. Кожному стрільцеві надавалося 15 хвилин для здійснення 5 пробних та 15 залікових пострілів. Час, на думку фахівців, достатній, аби не кваплячись, як годиться, прицілитися та влучити у десятку. Ну а далі все залежало від підготовки та природного хисту. Краще за всіх з поставленим завданням впоралися студенти педагогічного коледжу, учні 5-ї та Озадівської шкіл. Вони і стали переможцями змагань у командному заліку. У заліку особистому влучнішими за інших виявилися учениця школи номер 5 Ольга Шелегун, студентка коледжу промисловості, економіки та права Анастасія Крук та учениця Озадівської ЗОШ Ірина Шейн. Така суто дівоча перемога стала іще однією особливістю цих стрілецьких змагань.